Ось там котик, зараз він прийде. Ми уйдемо і він прийде. Вони бояться підходити. Тут їдять риженька, сіра, там кошенятко. Там троє їх, да? Раз, два, три, чотири, четверо тут. За забором четверо, да? Вони бояться. П'ята тут, шостий сірий там. Зараз всіх порахую. А тут що в нас? А тут нас четверо. Десятеро всіх сьогодні. Всіх нагодували. Чорненький вже кашу з'їв, ще йому доложимо каші. Водичку там налили, зараз нальємо внизу водичку, всюди поналиваємо водичку. На. Ми набрали вже третю банку, бутилку води, здорову цю. Так, кому ще каші дати? Ти вже кашу з'їла? На. На, рижик, кашку тобі. На.